Не знаю, з чого все почалось. Можливо, з того моменту, коли я вперше відчула, я не така, як інші. Не гірша, просто інакша. Усі йшли вперед. А я стояла і дивилась на всі ті напрямки, але кожен виглядав не моїм. І було страшно. Бо світ не чекає, світ не любить тих, хто ще думає. Він хоче впевнених, швидких, рішучих. А я не така. Я з тих, хто ставить запитання, хто не йде, доки не відчує. Це воно. Довго здавалось, що зі мною щось не так, що я запізнилась, що загубилась. А потім я зрозуміла, я не загубилась. Я шукала. І кожна помилка була частиною мого життя, мого шляху. Кожна спроба – це не поразка, а відповідь – ні, це не твоє, шукай далі. І я шукала через втому, через тишу, через очікування, щоби одного дня побачити маленький вогник, теплий, ніжний. Щось, що не здавалося гучним чи ідеальним, але воно було моїм. І я зробила крок, потім ще один, і ще один. І знаєте, що найголовніше? Я досі шукаю, але вже не боюся, бо тепер знаю, чогось не розуміти одразу – це нормально. Головне не зупинятися, бо врешті-решт ми всі шукаємо одне й те ж саме – бути собою. По-справжньому, до кінця.